Як їсти солодке кожен день і при цьому залишатися струнким? Для цього треба зрозуміти, що відбувається з цукром в нашому організмі. Оце є швидкий вуглевод, він одразу потрапляє в кров, і організму з ним треба швидко щось зробити. І найпростіше для нього це перетворити цукор в глікоген. Глікогенове депо в печінці і м'язах. І тут є нюанс. У нетренованої людини глікогенові депо дуже маленькі, а якщо вона веде ще й малорухливий спосіб життя, вони вже забиті глікогеном. Тому у людини, що не займається спортом, у організму нема іншого вибору, як перетворювати цукор зразу на жир на ваших боках. Але якщо ви тренуєтесь і маєте багато м'язів, ваші депо великі, і тоді навіть багато солодкого піде не в жир, а в глікоген. М'язи стануть більш наповненими, круглішими, сильнішими. Красота. Тому регулярно тренуйтеся, і на солодощах ви не розжирієте. Хоча не на всіх солодощах. Ну або хто сказав, що тут тільки цукор? Жорстока правда, в цій шоколадці 28 грамів жиру. А жир в організмі ні в що не перетворюється. Він зразу відправляється в жирові запаси. Тому якщо хочете гарну фігуру, шоколад – це далеко не найкращий варіант. Обирайте солодощі, які взагалі не містять жиру. Зефір, мармеладки, калорійність в 1,5 рази менше за шоколад. А сухофрукти – це взагалі ідеально. Плюс ще мікроелементи і клітковина. Ну і останнє, ти можеш навіть худнути, вживаючи солодке кожен день. Навіть шоколад. Головне, щоб воно вкладалося в твою норму калорій. Вам не треба відмовлятися від солодкого, щоб бути в чудовій формі.